Усім привіт! Мене звати Наталя і ви на моєму каналі Paola Reina Look. Це е, дуже модний одяг для іспанських ляльок, ось таких, як ця дівчинка. А сьогодні я запрошую вас в'язати зі мною ось таку пов'язку е, на голову для ляльки Паола Рейна. Це серія Las Amigas, е, зріст тридцять два сантиметри. І пов'язочка дуже легко в'яжеться, дуже легко також потім одягається, як ви бачите, і, ну, знімається і, звичайно, одягається. Так, я витаскую волосся ось тут, щоб воно більш гарненько було. Ось тут на фото ви бачите повний лук. І, я думаю, дуже класно буде до будь-якої курточки або з джинсами, може, ось так. Далі, що я використовувала, щоб зробити таку пов'язочку? До речі, для неї вам потрібно десь приблизно десять-п'ятнадцять грамів. Я використовувала пряжу Ангора сімдесят, або можете використовувати пряжу пух норки, це з Китаю пряжа. В'язала я дві нитки, ось бачите. І спиці далі я використовувала три з половиною міліметри. Гачок може знадобитися, ножиці і ну, звичайна циганська голка з большим вушком. Я вже не буду вам її показувати. Це знадобиться, щоб з'єднати нашу пов'язочку. Все, більш нічого. По часу десь в мене вийшла, може, годинка-півтори. Тому починаємо. Далі я все розкажу, покажу, як це буде робитися. І ми починаємо з набору наших петель. Зараз нам потрібно набрати одинадцять петель. Перший рядок ми будемо в'язати одна лицьова, одна виворотна. Тобто, як зазвичай ви робите, першу петлю ми знімаємо. Далі просто пров'язуємо одна лицьова, одна виворотна. Ось так. І так до кінця цього ряду. Я пров'язала цей рядок. Хочу звернути увагу, що в мене резинка закінчується одною лицьовою. Ну і далі наша кромочна. Я роблю це навмисно, щоб в мене був нормальний край. Далі, другий рядок, ми в'яжемо з накидами. Що це означає? Першу ми знімаємо. Далі в нас виворотна. Ми робимо на неї накид і просто її Знімаємо, не пров'язуючи і е, разом з накидом. Далі в нас просто лицева, ми її просто пров'язуємо. Далі також саме нитку, ви бачите, я перед роботою е, ставлю. Далі я знімаю виворотню і е, далі я пров'язую лицьову. І так надалі. Виворотну знімаємо разом з накидом. І далі в'яжемо лицьову. І так далі. Ось так наша остання виворотна. Пров'язую останню зазвичай кромочною виворотною. Ось так. Все. Таким чином в нас буде виходити такий візерунок. Він називається англійська резинка ще. Третій рядок у нас буде так само, як ми і починали. Тобто першу ми знімаємо. Далі ми бачимо, що в нас і накид, і лицьова, ми пров'язуємо їх разом однією лицьовою. Далі в нас просто виворотна. Далі в нас знов накид і лицьова. Ми її пров'язуємо разом з накидом, ось так. Далі виворотна. Далі разом з накидом пров'язуємо лицьову. Виворотна, лицьова разом з накидом, виворотна і накид з лицьовою, і остання виворотна. Ось так. Це в нас був третій рядок. І четвертий рядок ми так само ми беремо і пров'язуємо знов виворотні з накидом. Тобто, я покажу останній разочок. Першу петлю ми знімаємо, це кромочна. Далі накид, перед роботою тримаємо ниточку, знімаємо виворотну. Далі просто лицьова. Виворотну знімаємо разом ось накидом. Далі лицьова. Далі те ж саме виворотну знімаємо з накидом, лицьова, виворотну з накидом знімаємо лицьова і остання виворотна з накидом, і ну, остання виворотна просто наша кромочна. Все. Так ви повторюєте до необхідної довжини. А необхідна довжина у нас зараз я вам покажу. Зараз я вже пров'язала ось нашу пов'язочку. Зараз ми її замірюємо. Це в мене вийшло, якщо ви бачите, приблизно двадцять три сантиметри. І чому я пров'язую саме стільки? Зараз я вам покажу на ляльці. Ось це в мене дівчинка моя. І я для неї так от, ну, так заміряю, зараз я покажу. Ось так під волоссям.
І ось так. От, я бачу, що в мене буде норм, бо це ж трикотаж, ви розумієте, він потягнеться. Ось. І я тому пров'язала тільки двадцять три сантиметри. Я думаю, це буде достатньо. Зараз останній крок, ну, майже останній, ми закриваємо наші усі петлі. Ось так у мене вийшла така полосочка. Але ось тут початок мого в'язання. Я просто зараз сховаю цю ниточку, бо вона, вона буде мені мешати. І далі покажу, як я роблю, як я зшиваю цю пов'язочку. Зараз закройте, будь ласка, заховайте цю ниточку. І коли я закривала, закінчувала цю пов'язку, я залишила такий хвостик, десь приблизно тридцять сантиметрів, для того, щоб зробити зшивання. Тобто, якщо ви не зробили цей хвостик, нічого страшного, візьміть іголку. Я зазвичай використовую гачок у моєму випадку, але можна брати і іголку. І далі дивіться, будь ласка, уважно, що я буду робити. Ось тут, де такий візерунок більш гарненький, це наша лицьова. А ось такий, де більш така е, е, косичка широка, то це виворотна сторона. Тому ми беремо виворотну сторону, ось так зовні в нас, а лицьовою внутрішньо. І ось так от, ось, бачите, я згинаю ось так, один краєшок і інший. І, так би мовити, вкладую. Давайте ще раз, ось так. Ось так, вони, вони нібито обіймаються, так? Так, зараз. Потрібно е, рівненько скласти їх. Ось так. Дивіться, як в мене вийшло. Ось це наша виворотна сторона. І далі, якщо у вас е, іголка, ви вдягаєте ниточку, так, або там окремо, або хвостик, і просто прошиваєте туди-сюди, все. Я буду це робити гачком. Ну, звичайно, може і зручніше це робити іголкою, але у моєму випадку я роблю так. І далі я просто, ну, буду, звичайно, протягувати цю нитку. Ну, краще це робити, звичайно, іголкою.
Ось, я буду протягувати нитку туди-сюди, ось так, в цю сторону і ось цю. І я вже прошила нашу пов'язочку в одну та іншу сторону. І зараз покажу, що в мене виходить. Тобто це у нас виворотна сторона, і зараз вуаля, наша лицьова. Ось так ми її поправляємо. Обов'язково, якщо ви в'язали зі мною пряжею пухнорки або ангора, обов'язково попрайте її, щоб вона не лізла, знаєте, ворсинки не падали, не сипалися. Ну і вона буде навіть більш пухнаста. Якщо відео було вам корисне, будь ласка, ставте лайк, пишіть, що хотіли би ще дізнатися від мене, або підписуйтесь на мій інстаграм і дивіться цікаві образи саме від мене. Дякую, до побачення, гарного вам настрою!